Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – синхронізація даних. Продовжуємо з вами вивчати секрети інформатики з курсу сьомого класу по програмі НУШ. І сьогодні ми з вами маємо дізнатися, що таке хмарне сховище Google і як ним з вами, нам з вами ним користуватися для того, щоб успішно його використовувати. Давайте пригадаємо, які операції над файлами та папками можна виконувати в операційній системі Windows. Звичайно, це копіювати, вставити, вирізати, видалити, перейменувати. А за якими ознаками можна впорядкувати файли на носіях даних? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Отже, Google Диск – це хмарний сервіс компанії Google, призначений для впорядкованого зберігання файлів і надання до них доступу іншим користувачам. Такий вид сервісу ще називають хмарним сховищем даних. Коли користувач реєструє обліковий запис Google, йому автоматично надається безкоштовне хмарне сховище. Сторінка Google Диску, до прикладу, наведена на малюнку, де ви бачите вміст цієї, цього Google Диску, а також основні її складові. Вибравши в лівій бічній панелі «Мій диск», можна побачити список усіх об'єктів, що зберігаються на Google Диску користувача: файли, папки, ярлики та інше. Вигляд списку можна змінити. Так, до прикладу, після вибору кнопки у вигляді сітки об'єкти Google Диску відображатимуться разом з ескізами за їх вмістом. Після вибору кнопки у вигляді списку про кожен об'єкт Google Диска буде виведена відомість, а саме значок, ім'я, власник, хто за, розмістив цей файл на Google Диску, дата або час останніх змін, розмір файлу. На відео ви бачите об'єкти Google Диску, виведені у вигляді списку, а потім повернулися до вигляду у сітки. Щоб створити папку або файл на Google Диску, або завантажити існуючі з інших носіїв даних, потрібно використати кнопку «Створити» та в її меню вибрати відповідну команду. Для завантаження файлу або папки з носія даних на Google Диск Також можна перетягнути вибрані об'єкти з вікна «Провідник» операційної системи Windows безпосередньо на сторінку Google Диску або на сторінку однієї з папок, в яку хочемо його помістити. Також, як і в операційній системі Windows, з об'єктами на Google Диску можна виконувати різні операції, а саме відкрити для перегляду або змінення у відповідній онлайн-програмі, створити копію, перейменувати, переміщувати, переглядати значення властивостей файлів і папок, видалити в кошик. От у нижній частині ви бачите ці е, дії. Також е, об'єкти Google Диска можна зберігати на інших носіях даних. Для виконання цих операцій потрібно вибрати об'єкт і використати елементи керування на панелі інструментів, що з'являються у верхній частині сторінці. Отже, призначення деяких елементів керування відображається у вигляді кнопок, а для виконання операцій над об'єктами на Google Диску ми розглянемо ці кнопки у вигляді таблиці. Отже, хрестик – це перша наша кнопка, яка означає скасувати вибір. Вона відміняє вибір об'єкту. Нижче кнопка «Завантажити» для збереження вибраного об'єкта на іншому носії даних, тобто завантаження на наш з вами пристрій, комп'ютер. Кнопка «Перемістити» має наступний вигляд для переміщення одного вибраного об'єкта в іншому, в іншу папку. Кнопка «Перемістити в кошик» для видалення об'єкта в кошик. І кнопка «Три крапки» – це додаткові дії, які містяться в цій кнопці. А саме, відкрити за допомогою, перейменувати, зробити копію та інформація про файл. Все це ми з вами пропрацюємо. Також операції над об'єктами в Google Диску можна виконати, використовуючи відповідні команди контекстного меню цього об'єкта. Як і в операційній системі Windows, об'єкти, видалені з Google Диска, тимчасово зберігаються в кошику. Вони автоматично видаляються назавжди через тридцять днів після їх переміщення в кошик. До цього часу їх можна відновити в попередньому розташуванні або видалити назавжди. Щоб повністю очистити кошик, потрібно вибрати на лівій бічній панелі сторінки Google Диск кнопку «Кошик», а потім посилання «Очистити кошик».
Тепер же давайте розглянемо синхронізацію файлів. Але перед цим пригадаємо, якими способами можна переносити файли з одного носія даних на інший. Напишіть пристрій, який для цього можна використати. Як визначити, який з файлів з одинаковими іменами, що зберігається на різних носіях даних, новіший, а саме підказка по даті його створення. Отже, хмарне сховище часто використовують як віртуальну флешку, яку не потрібно носити із собою. Якщо необхідно, щоб на вашому комп'ютері та у хмарному сховищі завжди зберігалася остання версія ваших файлів, тоді, <clears throat> навіть якщо вона іноді доводиться працювати з ним без доступу до мережі, то в такому випадку можна налаштувати синхронізацію файлів. Запишіть собі, будь ласка, до зошитів, що синхронізацією файлів називають процес відстеження зміни файлів у двох або більше місцях їх зберігання та автоматичного їх оновлення до останньої версії. Так, до прикладу, у деякій папці на носії даних вашого комп'ютера ви видалили або змінили файл. Такі самі дії відбудуться і з відповідним об'єктом хмарного сховища після задіювання синхронізації. Тобто всі дії будуть дублюватися. Для налаштування синхронізації файлів потрібно встановити на своєму комп'ютері програму «Диск для комп'ютера», яка і буде відслідковувати зміни у визначених папках локального та хмарного дисків. Щоб завантажити цю програму, потрібно вибрати на сторінці Google Диску в меню «Налаштування» команду «Завантажити диск для комп'ютера». Після встановлення цієї програми потрібно її налаштувати, а саме обрати папки на комп'ютері, які будуть синхронізовані з Google Диском, та встановити значення інших властивостей. У хмарному ж сховищі синхронізовані папки зберігатимуться в розділі «Комп'ютери», для перегляду якого потрібно вибрати кнопку в лівій бічній панелі сторінки Google Диска. Звертаю вашу увагу, що користувачі, які мають обліковий запис в Google, можуть синхронізувати не лише файли та папки на дисках, а також закладки браузера на корисні ресурси інтернету, а також контакти користувачів та інші дані, які можуть бути переміщені на комп'ютер. А зараз, як завжди, пропоную трішки попрацювати практично. За посиланням в описі під відео або за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, ми відкриємо інструкційну картку і спробуємо виконати завдання з неї. Якщо ж ми постараємося і виконаємо це завдання успішно, то відповідно за це ви отримаєте високий бал за, з інформатики за сьогоднішній урок. Що ж, давайте спробуємо виконати це.
Отже, за посиланням в описі під відео ми відкриємо з вами ось таку інструкційну картку. В ній нам треба виконати наступні дії. Для початку нам потрібно з вами зайти у Google пошуковик, ввести, зайти на сайт Google перекладача і здійснити переклад. Отже, пишемо Google, Google перекладач. Так. Обираємо перше посилання Google перекладача. Обираємо веб-сайт. Вводимо адресу веб-сайта дабл ю три крапка орг. Перевіряємо, щоб була українська з англійської мови на українську. Визначити мову на українську. Play. Чудово. Наступним нашим кроком являється е, скопіювати текст у документ. Для цього згорнемо браузер, створюємо на робочому столі папку, підписуємо сьомий клас, своє прізвище, Enter, відкрити. Правою клавішею мишки контекстне меню викликаємо і створюємо документ. Підписуємо документ вправа один крапка п'ять і своє прізвище. Enter. Відкриваємо цей документ. Переходимо в наш браузер. І нам потрібно скопіювати перше речення, де пояснюється, що таке дабл ю три сі. Для цього виділяємо це речення, правою клавішею мишки копіювати. Згортаємо браузер, права клавіша мишки, вставити текст. Готово. Натискаємо Зберегти. Чудово. Дивимось наступні наші кроки. Так, текст ми зробили. Тепер наше завдання з вами відкрити сторінку Google Диску з даними. І в цій, якщо в нас е, немає користувацького, ми маємо зайти. Я відкриваю нову вкладку. Праворуч у вас будуть ось таке меню додатки Google. Обираємо меню додатки Google, обираємо диск.
У вас має бути ось тут ваш обліковий запис. Бачите, в мене моє. Якщо ж у вас не ваш обліковий запис, тоді обираємо «Керувати обліковими записами» і обираємо свій обліковий запис. Додати або додати обліковий запис і вводити свою електронну пошту, додати, зайти. В моєму випадку я вже зайшов під своїм обліковим записом. Бачимо вміст мого по, е, Google диску. І нас тут просять розглянути вміст, створити в Google диску папку і завантажити до неї відповідно файл. Добре, отже, що ми робимо? Натискаємо Мій диск, обираємо Створити і обираємо нову папку. Підписуємо її вправа. Підписуємо далі вправа один крапка п'ять. Натискаємо, а в дужках підписуємо своє прізвище. Закриваємо дужку. Створити. Тепер дивимося, де наша. Ага, от наша папка. Відкриваємо її. Сюди нам треба перемістити наш файл, який ми щойно зробили. Це можна зробити кількома способами. Створити і завантажити файл. Потім обрати місце робочий стіл, наша папка сьомий клас, прізвище і вибрати цей файл. Або згортаємо трішки, щоб видно було. Обираємо сьомий клас папку і просто перетягнути в нашу папку. Ось таким от чином. Що той, що той спосіб досить дієвий. Чудово, бачимо, з'явилася наша вправа, наш документ. Створили, перемістили. Тепер треба зробити копію цієї папки. Вправи. Права клавіша мишки. І в нас ось в контекстному меню шукаємо «Зробити копію». Натискаємо. Будь ласка, ми бачимо, копія буде підписана. Копія і в лапках її назва. Наступний наш з вами крок – перейменувати копію на дабл ю три сі.
Отже, правою клавішою мишки знов. Або можна просто навівши на наш зразочок, праворуч побачимо кнопочки ось такі. Ну, краще через контекстне меню. Права клавіша мишки, перейменувати. Стираємо виділене і пишемо англійською W три C. Окей, готово. Цей пункт теж зробили. Наступною нашою дією є перемістити даний файл у папку вправа один крапка п'ять у кореневу папку. Що ми з вами зараз і зробимо. Для цього обираємо правою клавішою мишки і обираємо Завантажити. Відбувається перевірка і завантаження. Відкриємо папку з цим файлом. Права клавіша мишки. Вирізати. Згортаємо, згортаємо. Переходимо в нашу папку. Права клавіша мишки. Вставити. Чудово. Є. Цей файл ми завантажили. Згортаємо. Повертаємось до нашого інструк... інструкційної картки. І в нас залишилося дві дії всього лише. А саме обрати, перемістити файл цей наш з папки вправа один три у кореневу папку. Для цього натискаємо наступне. Правою клавішою мишки і обираємо перемістити, упорядкувати, перемістити. Нас відразу запитує, куди ми хочемо перемістити. Пропону... Запропоновані місця, а ми обираємо усі місця положення і обираємо мій диск. Перемістити. Після переміщення в нас з вами файл опиниться у папці Мій диск.
в основній. І от якщо ми погортаємо, шукаючи, так як у мене файлів занадто багато, то мені доводиться довго це гортати. У вас же навпаки файлів буде небагато, і тому ви маєте цей файлик знайти дуже швидко. В моєму випадку, так як файлів занадто багато, це займе трішки часу. І от останній, хто перемістив і як. Отже, інструкційну картку ми зробили, все готово. Ваше завдання виконане. Вчителю не забудьте показати файли, збережені у папці на робочому столі і, відповідно, розміщені на вашому Google диску. Повертаємось до уроку. Завершувати наш сьогоднішній урок я пропоную питаннями для самоперевірки, а саме такими, які ви знаєте хмарні сервіси, які переваги та недоліки використання хмарних сервісів, як отримати доступ до хмарних сервісів Google, для чого призначено хмарний сервіс Google Диск та які операції над папками та файлами можна виконувати на Google Диску. А також напишіть в коментарях, скільки гігабайт надає Google нам на Google Диску. Вдома попрацюйте з підручником з інформатики для сьомого класу, а саме розділ один крапка п'ять, сторінка сорок три сорок вісім. Повторіть вивчений матеріал. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забудьте написати, яку оцінку ви отримали за сьогоднішній урок. Та до нових зустрічей! В разі виникнення питань звертайтеся в коментарях. Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.